Розкажу вам, як жити на чемоданах. Дуже цікаво, тому що постійно десь в новій місцевості буваєш. Це дуже... Дякую. Пропустила мене машинка. Дуже круто, хорошо, але втомляєшся. Вже ж як за 30, так трошки ж чувствуєш втому, тому що треба десь бігти постійно в русі, ще щось робиш, робиш постійно десь. Автобус-перевізник, до речі, попався мені замечательний, дуже круто. Так ми з'їздили спокійно, хорошо. Водій взагалі шикарний. Знаєте, що було? Я була так приємно вражена. Значить, така ситуація. Заходить мамочка і двоє діток. І там якби місця такого якби було, наче що їм треба було по салону розсідатися всім. Знаєте, що зробив водій? Він каже: "Давайте так розсядемося, що хтось пересяде, щоб мамочка сіла разом з дітками". Я вам кажу, такі очі були не тільки у мене, а у всіх пасажирів. І всі з радістю там помінялися місцями. І мамочка сіла з дітками разом. Ви знаєте, це було так офігенно круто. Фух, я рада, що мене оточують такі прекрасні люди. Дивіться, це гортензія Анабель. У мене є по 55 гривень касетна розсада, тому поспішіть. Уже з квіточками я там бачила, їх висадила в ґрунт, тобто касетна. О, дивіться, вже хризантема цвіте. Нічого собі, ця грядочка, тут що я вам завжди показую, воно гортензія Анабель. Вона буде швидко розростатися. Тому є вже загартована, вже росте в грядки. Тобто я її копнула, замотала і відправила вам. Віддаю перевагу Новій пошті.